Кілька годин повітряної тривоги вночі росіяни атакували територію України. ППО працювало у межах кількох областей, зокрема в Київській та у місті Києві. В області падали уламки, одна людина поранена. Критична інфраструктура не постраждала, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зараз гасять пожежу на промисловому об'єкті в одному із районів області. А як атаку пережив Київ, запитаємо у Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло має бути з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Пане Михайло, вітаємо вас. В третій ночі всі чули грім, а в четвертій ночі роботу ППО. Під ранок. Розкажіть, масована атака на столицю відбувалася, що відомо?
Ну так, сьогодні у киян була тривожна нічка. По-перше, грім, блискавки, ну і врешті-решт робота сил засобів протиповітряної оборони. Сьогодні ворог вночі завдав чергового ракетного дронового удару по столиці. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. За інформацією повітряних сил, вони вже опублікували цю інформацію, 4 крилатих ракети було запущено Х-101 і Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, район Пусків, Саратовська область. Ракети заходили на Київ з південного напрямку у дві хвилі. Крім того, одночасно була застосована аеробалістична ракета «Кінжал» із повітряного простору Тамбовської області. І до цього ще ворог запустив ударні БПЛА типу «Шахед», район Пусків, Приморська, Ахтарськ, Ейськ. Ну і відповідно, але завдяки роботі силами засобам протиповітряної оборони всі цілі були збиті ще у передмісті столиці. Відповідно, знову маємо завдячувати професіоналізму воїнів ППО. Їхня відмінна робота вкотре зберегла життя киян. За даними, які є зараз, столиці без постраждалих і руйнувань. Ми дані свої оновлюємо постійно в нашому телеграм-каналі, стежте за ним. Ну але ця атака продемонструвала, що ворог не відмовляється від свого ракетно-дронового терору Києва. І, зокрема, ще раз маю нагадати, що в разі оголошення повітряної тривоги треба йти до укриттів. Якщо у вас такої можливості немає, то треба дотримуватися правил двох стін.
Пане Михайло, говорячи про укриття, школи зараз вже переважно відпочивають, але абітурієнти складають національний мультипредметний тест. Чи всі тестувальні зараз центри, бо не завжди це відбувається у школах, забезпечені укриттями? Чи, наприклад, якщо там сьогодні, завтра під час тестування лунатиме повітряна тривога, чи всі можуть безпечно піти в укриття, чи контролюється влада?
Однією з найважливіших вимог для створення тимчасових екзаменаційних центрів була якраз наявність укриттів цивільного захисту або в самій будівлі, тобто в будь-якому разі ці центри базуються на навчальних, ну тобто на основі навчальних закладах, або це школа, або університет, або інші навчальні заклади. Ну, власне, і однією з найважливіших вимог для створення цих центрів якраз була наявність укриття або в самій будівлі, або поруч. У разі повітряної тривоги тестування мають зупинити, учасники разом з інструкторами проходять до укриттів. Якщо повітряна тривога буде нетривалою, учасники повертаються до виконання НМТ, власне, продовжуючи роботу з того завдання, з якого перервали. Якщо тривога буде тривалою, то учасникам буде запропоновано пройти тест під час додаткової сесії.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо за цю інформацію і також за оперативну інформацію щодо нічної атаки росіян на Київ. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був гостем нашого ефіру.